Цивільні тут теж страждають. Ну, от руйнації кругом йдуть. Варіант зустріти FPV-ху 50 на 50. Хоча, скажімо так, і тут є варіант дуже часто зустріти її. Вони залітають вже дуже далеко. Це <laughs> он Вовин, компаньйон з Запоріжжя.
Зі мною другий шофер. В кожній машині, де я, там він має бути.
Зараз він катається з нами. Гусь.
Саме найважче переживати, чи доїде, чи не доїде. І за хлопців.
Декілька разів цю машину намагалися доганяти, але такої цілеспрямованості, як тут, що саме потрібно догнати саму медичку будь-яку, то там настільки не було, хоча вони намагалися. Стало набагато більше, на Запорізькому якось було трошки менше. По кількості людей навіть буває таке, що вивозили саме максимально, це в нас було 8 чоловік за раз в одну машину навіть доводилося. Ну це зрозуміло, що були легкі, важкі, середні, різні. Ситуація важка, але вона йде швидше за все перемінна через те, що може бути декілька днів затишку, не може не бути стільки поранених, і за один день може до 20 чоловік бути поранених. Фактично кожну годину штурмують цим м'ясом, інакше їх не назвеш, яке лізе і лізе, і не дивлячись на свої втрати, вони просто задавлюють кількістю особового складу, який нас перевершує в рази, але якість в них не така. І зараз вже такий період, що фактично нам, ну, без команди, що тут небо чисте, краще довго не перебувати. Тут ми передаємо більшість поранених хлопців, яких вивозять з передової або легкоброньована техніка, або вивозять пікапами. Іноді навіть пікапами легше вивозити. Ми вже надаємо йому кваліфіковану, можна сказати, домедичну, медичну допомогу. Перевіряємо так само турнікет, як накладений, пов'язка, чи не злізла, чи не кровить, даємо підтримувальну терапію. І це все на ходу, і поки ми звідси їдемо до стабілізаційного пункту. Допоможе протипікові засоби у нас.
Ми зробимо вливання фізрозчину в організм і з часткою знеболення для того, щоб людині зменшити больовий синдром і надати підтримувальну терапію. І обов'язково ще в період до того, що зараз підготую кровоспинний і підготую також протиблювотні засоби.
І таке. І так почав <laughs> свій шлях як варвара.
Коли настав час, дали повістку, пройшов комісію. Я не ховався і розумів, що це буде. Я військово зобов'язаний, я медик за освітою. Я розумію добре, що я маю робити свою роботу. Залишив вдома сім'ю, зібрався і поїхав.
Коли є момент, що у відпустку. А так, на війні як?
Дуже сильно відрізняється медицина цивільна і медицина військова. Все залежить іноді дуже маленькі терміни на виконання якоїсь дії. І просто якщо в цивільному ти міг зустріти рідко, коли політравми, це коли декілька травмованих кінцівок чи декілька травм, то тут це кожен другий фактично має політравму. Це я готую так постійно. Ну, мені подобається, хоча вдома не дуже сильно готую, дружина ображається на те, що не хочу готувати. А тут готую, пускаю пар трошки, емоції, розслабляюся. Так, для себе, для душі. Картопельки стушу з м'ясом. Хоча є борщик, теж з м'язком. Меню дуже просто, кому не подобається, стає і сам готує. Як зранку буде настрій, то те і буду готовий. Іноді можна просто щось там на швидку руку зробити. Навіть яєчню пожарити, бутербродів, кашу. Трошки холостякував, працював фельдшером на селі, то так само сам для себе готував. Це було не в новину, там щось. Якщо щось не знаю, то там вже телефоную дружини, спитаюся, що можна, чи там у мами так само ж. Паралель. А наших вони ще більше не люблять. Саме найгірше з того всього чекання, це коли ти чекаєш, вже готовий, вже все має бути. І немає. 200 або взагалі не дійшли. Таке буває. Володь, броню поїхав. Давай.